Доброго дня, дітки! Сьогодні я вас познайому з квіточкою, яку називають алісум. Вона має зараз дуже гарний білий колір. А ще в неї є дуже гарний медовий аромат. На жаль, я не можу передати вам цього аромату. Але якщо ви будете бачити таку квітку, обов'язково її понюхайте. Ці квіточки мають різні кольори: білий, жовтий, малиновий, бусковий. У нас є тільки біла квіточка, але вона все рівно дуже гарна. Зараз кінець осені, а вона все рівно радує нас своїм цвітом. Бачите, які гарні білі квіточки? Міленькі, гарненькі. Подивіться, як вони розляглися і цвітуть. Дуже-дуже красиві, дуже гарні, схожі на білі пухнасті хмаринки, правда? Попросіть батьків, хай і вам посадять такі квіточки в дворі. Вони завжди будуть вас радувати своєю красою.